Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні у нас відіграє Джонні. Буде показувати просто феноменальні показники по завданій шкоді. Це буде абсолютний рекорд по настрілу на оцій ВЗшці. Китайський 10 рівня, це не дев'ятка, десятка. Буде абсолютний рекорд за патчів, я так думаю, 4-5. 100% більше не настрілю. Я давненько не пам'ятаю таких показників по завданій шкоді на оцій ПТшці. І його просто чудово закидає до 9 рівнів по одній артилерії в команді, по 3 легких танка. Так, перше пробиття ми повісили ворожому як панзеру сотому майже на 700 одиниць. Зараз швиденько ще пробіжимося по наших снарядиках Альфі, бо тому що це рідкісний танк. Ну і до слова скажу я вам, що от, можливо, навіть хтось подумає, що це Джонні, оцей, що записує відосики, такі як я, Джонні Джонсон, але швидше за все, це не він. Але може й він, я не знаю його нікнейму, але скажу відразу. Так, знову повторюся, після бою, мається на увазі самого бою, коли я показую післябойову статистику, перед тим я показую статистику самого гравця. Кому цікаво, додивлються, в кінці подивимося. Але відразу скажу в двох словах, це статюган. Статюган, і буде чому повчитися, відіграє на максимальний результат, у нього навіть інструкція стоїть на досилач, розкочегарив він не цілих 13 секунд при альфі 750, так? 750, голда пробиває майже 400 мм, 395, стандартні ББшки 290, ну чудово. Фугасики 7 штук возить, 90 мм пробивають та 1100 середньої альфи. Ну, прекрасна гармата. Ще б йому оцьому танчику додати ще б якусь, не знаю, башту чи що. Так, ну зараз було дуже ризиковано, як пан Заресотий навіть не відчув би нашої броні, якщо б в нього був завантажений кумулятив, у нього там зовсім саме більше пробиття в грі, 420 мм. Всі ми це прекрасно, чудово знаємо. Так, і два, як пан Заресотих, також сюди приїхали. Оце варто підкреслити, що ПТшки відіграють на першій лінії просто в атаці на вістрі, так, атаки. Ну, це дуже рідко таке буває на ПТшках такого плану, такого типу. От ВЗшки якісь там, як пан Заресоти, можливо, як пан Заресотий і приїде. У нього там альфа 1050. Ой-ой-ой-ой, зараз по пікселях ми закидаємо по одному з як пан Заресоти і просто його добиває ще й наш артобат, артилерист. Ну, не пощастило, як пан Заресотому. Ну, можливо, якщо пройде альфа, ми зараз і цього заберемо. Так, і якимось чином, подивіться, а це був голдовий кумулятив, ми заблокували бронею, він нас не пробив. А як? А яким чином? Ну, не знаю, можливо, це швидше за все був ВБР, але Ну, я розумію прекрасно і чудово, що він нас мав просто в рубку пробивати. Ну, бувають і такі моменти неприємні для як панзера Соту ворожого, для нашого приємні, так, для нашої ВЗшки. Так, забираємо зараз М48 Паттон. Так, Конкурор, чоловіче, а ти куди? Трішечки заплутав. Так, заплутав хлопчина. Так, і перекидаємо інтуїцію на фугасик, і що зараз буде? І 1127, боже! Який зараз просто був смачненький постріл. Ай-яй-яй, 7К вже майже в кишені. 6-4 рахунок. Ну, от, якщо подивимося на АБ-лінію, верхню частину по мінімапі, там нічого не відбувається зовсім. Центуріон 7-1, хлопчина. Ну, куди ти лізеш? Проти наших кумулятивів 400 мм, ну ти не маєш жодного шансу танканути. Хіба що наш снарядик би полетів, не знаю, можливо, в якусь гармату чи що, от, типу того, ви розумієте, так? А так, то в нього немає жодних шансів танканути наш кумулятивний снарядик, і це ще й дев'ятка, ще й без камуфляжа Центуріон 7-1, принаймні мені таке щось здавалося, що він без камуфляжа. Можливо, також такий потіряшка, як і ворожий конкурор, також 9 рівня. Немає жодного союзника, він поїхав в атаку. Так, ну що ж, я думав, що зараз буде від'їжджати назад, а він хоче трішечки правіше стати, так, зайняти отаку позицію. Чудово розуміє, що отут хтось стоїть, і правіше також, швидше за все, хтось там, оці ПТшки там ще злющі є, СТРВ 103-0, Т-30, то нам навіть насправді Вікерс 3 вже міг вернутися. Так, і СТРВ 103-0 підсвітився якимось чином. А чоловіче, йди сюди, так, зводимося. Так, повна зводочка була, повністю звелися ми на нього і дали пробиття. Чудове. Т-30 отам деревце собі повалив, чи це він, чи це наша союзна артилерія йому повалила оце деревце, ну, але словом, він швидше за все після пострілу тільки буде світитися. Так, ой-ой-ой-ой-ой, Т-30, от ви бачите, статюган, він чудово розуміє, як це відбувається, як працюють оці механіки в нашій чудовій грі. Просто закидає, забирає Т-30, я навіть і не помітив, скільки він мав хітпонтів. Ну, але Бог з ним, будемо дивитися в післябойовій статистиці, скільки напулькала ВЗшка наш Джоні, скільки він дав за оцей бій. Так, 9-5 рахунок, і ми виграємо тільки на 2,5К, тобто 2,5 тисячі, навіть не цілих. Так що, так, ну вже більше, вже 3300 виграємо по хітпойнтам на команду, тут вже все відомо, ми по гарматах ведемо сильно. Так що треба їхати в атаку. Так, Т-49, 240 хітпонтів. Так, дарма просто зводилися і давали оцей шот. Треба було просто далі їхати. 240 хітпонтів, не знаю.
Не знаю, чи я б зупинився, наприклад. Ну, можливо, б зупинився, бо тому що немає більше і так нікого. Так, думаю, можливо, зараз підсвітить 1390 наш союзний ворожу мантікору, але не видно. Так, і немає наміру їхати вперед. Думаю, зараз їхати з цієї сторони. Перекинув інтуїцію на стандартний бронебійний снаряд. Зараз немає жодного сенсу користуватися вже голдовими кумулятивами. Так, і знову чудово залітає 633 хітпойнти, на жаль, не вилітає альфа, сильно нижче середнього вилітає, але все одно хоча б залетіло, і у нас уже, мені здається, що вже понад 10к в кишені, бо тому що Т-30, знову ж таки, повторюся, я не пам'ятаю, скільки було хітпойнтів, але мені здається, в районі 600-700 було. Ну, одним словом, 10 з половиною, думаю, десь тисяч вже в кишені. Так, хвалиться Джоні, 10к вже є в кишені, так, ми тебе з цим вітаємо. Так, Вікерс третій, так, тільки трішечки шапку йому там видно, так, не будемо йому шапку облизувати, нам треба давати пробиття. Так, це Шармурат, боже, що це я таке? Трішечки вже заговорився, Вікерс третій, отут, а вже приїжджає він фуловий, 2140 хітпонтів, нам сюди б його, так, до нашої копілочки було просто чудово. Тільки 4 танки залишаються. Де Мантікора? Так розумію, що він вже сюди приїхав, так, а він тут світився. Я зараз його шукаю зараз на мінімапі, там, де він останній раз світився, він просто втік. Навіть і не світився, коли він переїжджав, так Вікерс третій зараз повісив нам пробиття, навіть після цього не підсвітившись. Чудово, чудово. Так, ну зараз чекаємо, чекаємо, можливо, зараз хтось бодай когось підсвітять, щоб ми зараз просто могли виїхати та дати пробиття так своєю ББшкою. Ну, а що нам ще залишається? От 540 хітпонтів тільки залишається у Джоні. Зараз повісив блайндшот в потенційне місце, де він там собі думає, де він може стояти, будь-хто з противників, там Мантікора, там Шармурат чи Вікерс третій, там ще десь СТРВшка також знаходиться, ні, вона лівіше вже світиться. Так, хтось з наших союзників її підсвітив, можливо, навіть вона підсвітилася після пострілу. Знову даємо черговий блайндшотик, невідомо, чи ми влучили чи ні, але ми все ж таки даємо, бо тому що чудово розуміємо, що зараз ніхто не підсвітить. Так, вже почали рухатися наші союзники, вже пішли в атаку, тому що тільки 3 противника залишаються, СТРВшки немає, треба вже щось робити. Так, не витримує Джоні, їде, мчиться вперед. Хоча б треба ще одне пробиття повісити, перекидає на фугасик. Так, а це вже цікаво. На фугасик перекидає. Так, а де Мантікора? Щось ще не світиться. Беремо на автоприціл. Ні. Ручками в аркадному прицілі вицілив, так, і 874 хітпойнти ми з нього злизали. Так, Мантікора, ну тут уже союзники просто злизали Мантікору.
Така от статистика нашого Джоні, нашого статюгана. Ну, прекрасно відіграє, що тут говорити. Понад 15к боїв, 4400 по 8. Чудово. Так, ну що, після бойова статистика. Джоні заробив по ВН8 в цьому бою майже 20к. Майстра він заробляє по епічних медалях, це тільки основний калібр, але 12 тисяч 96 завданої шкоди по команді противника. 5 танків він знищив та 1537 чисто досвіду він здобув. Насправді малувато, тому що він воював, ну, можна сказати, на першій лінії. Так, це дев'ятки, можливо, із-за цього так мало насипало. І з преміум аккаунтом пішов плюс на 73 тисячі срібла. Ну, чудово. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.